Щойно гортала свій інстаграм і потрапила на пост відомого українського візажиста, відомого блогера в TikTok так само, в якому йдеться про вартість його послуг. Макіяж в його виконанні коштує 8 тисяч гривень. Мене привабив один з коментарів, в якому дівчина пише: «Хотіла б я цінувати свій труд так само». Я працюю з цим питанням, з питанням цінності, з питанням самооцінки і сама проходила цей шлях, коли мої послуги починали поступово дорожчати. То в чому ж секрет? Що треба робити такого, щоб повірити в цінність своєї послуги, щоб називати ціну дійсно високу? Ну, тут секрети дуже прості. По-перше, потрібно працювати, дуже багато працювати і вдосконалюватися кожен день. При цьому дуже важливо вірити в те, що твоя послуга дійсно цінна. Як повірити в те, що твоя послуга дійсно цінна? Нагадуйте собі кожен день, скільки часу ви приділяєте своїй справі, скільки ви навчаєтеся, скільки ви вдосконалюєтеся. Будь ласка, не забувайте про це, не закидайте свої сертифікати, навчання пройдені, перераховуйте всі свої години, затрачені на ту справу, якою ви займаєтеся, в яку ви вкладаєте душу. Подивіться на ту цінність, яку ви даєте людям. Ви даєте не просто послугу, ви даєте емоцію, ви даєте інший стан душевний. Можливо, ви змінюєте життя людини. Подивіться на тих, хто вас надихає, на тих, в кого ви навчаєтеся, на тих, у кого ціни дійсно високі, і ви розумієте, що ця ціна виправдана. Що їх відрізняє від вас? Що вас відрізняє від них? А вас відрізняти може тільки одне – ваша відсутність або мала віра в те, що ви робите. Навіть якщо у вас недостатньо досвіду, але ви вірите в те, що ви робите, ви можете називати ту ціну, яка вам комфортна. А ваш досвід буде тільки підтверджувати ваш високий рівень професійності. Якщо вам потрібні люди, щоб повірити в те, що ви робите, показуйте їм те, що ви робите. Знімайте тіктоки, ведіть інстаграм, все, що завгодно. Вам потрібно вдосконалюватися і вам потрібен зворотній зв'язок від вашої аудиторії.